Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Сьогодні в нас воблер - жаба. Це ефективна силіконова приманка для риболовлі на хижу рибу, таку як бас або сом. Виготовлена з м'якого, але міцного матеріалу, який імітує природні рухи жаби на поверхні води. Вага 13 або 16 грам дозволяє точно закидати приманку на потрібну відстань. Ідеально підходить для топ-вотер ловлі на ставках, озерах та річках. Приманка має реалістичне забарвлення та форму, що підвищує шанси на клювання.